Вітаю вас, малята! Сьогодні ми з вами поспостерігаємо за кімнатною рослиною, яка називається фікус. У фікуса є велике зелене стебло. Також є листя зелене, продовгувате, овальне. А на дотик воно гладеньке. Будь-яка квітка може дихати листочками. Тому листочки у фікуса протирають вологою тряпочкою. А у ґрунті корінцями фікус знаходить всі поживні речовини. Також він корінцями п'є водичку. Фікус любить багато світла і тому його ставлять біля вікна. Всім кімнатним квітам потрібен догляд. І тоді вони своєю красою подарують нам радість.